Враження дуже приємні, тому що виграли з характером, старались дотримуватися вказівок тренера, підтримувати одне одного. І в цілому гра склалася.
Ну, по-перше, ми стали грати більш потужно. Якщо ви помітили, то в першій половині ми мали 7,7% влучання трьохочкових, а на другу половину гри ми розпочали з того, що забили 3-4 триочкових кидки. Це те, що у нас виходить краще, бо гравці такі, які заряджені на атаку трьохочкову. І я вважаю, що це десь такий був переломний момент. І друге, що Роман Морозов, безумовний лідер команди Запоріжжя, він отримав неспортивний фол другий, і технічний плюс неспортивний, і дисквал. Я вважаю, що це безумовно було допомогою для нас.
Скажіть, вчорашня гра проти Дніпра, вона складна як і фізично, так і емоційно. Як ви зберігаєте от концентрацію гравців на ці там два, ну вже один заключний матч, який вам лишився?
Ну, на сьогоднішню гру ви бачили по першій половині, що безумовно відчувалось те навантаження, яке було вчора. Я маю на увазі не фізичне, а психологічне, тому що коли ти програєш таку гру, дуже важко емоційно. От, але я радий, що гравці, ну, ми підібрали потрібні слова, а вони відреагували відповідно і виграли сьогоднішню гру. Це для нас дуже була принципова гра і дуже важлива гра.
Ну, в першу чергу хотілося привітати команду Київ-Баскета з перемогою. Що стосується гри, дуже складна гра. Першу половину намагалися боротися, але втратили лідера команди через перебір фолів, це Романа Морозова. Довелося грати молодим хлопцям, які ще не мають великого досвіду. І під тягарем відповідальності не виконали не всі настановки тренера, забагато, дуже багато втрат, і це призвело до поразки.
Перш за все хочу привітати команду Київ-Баскета з перемогою. Так, дійсно, дві різні половини гри. В першій половині ми були в грі, але після перерви, коли пішла ротація, пішли на майданчик наші молоді хлопці, на жаль, вони не справились з завданням. Дуже багато помилок. 23 помилки – це дуже-дуже багато. Развалилась вся командна гра. Ну и как результат, более быстро, более талановита и более майстерна команда Київ-Баскета получила шанси на свої коронні бистрі відриви. І, по суті, гра була зроблена.